До Дня залізничника у середмісті столиці встановили дуже символічний вагон. Усі деталі знає наша Ірина Доля, яка нині перебуває на Михайлівській площі. Ірина, вітаю, розказуй.
Колеги, ми приїхали на Михайлівську площу. Позаду мене ви бачите історичний вагон Укрзалізниці. Чому хочу зазначити? Це був евакуаційний потяг із Ірпеня. Він був пошкоджений ворожим обстрілом. Нині його привезли сюди, до центру, до центру Києва, поряд з виставкою військ... воєнної техніки. Хочу додати, що вагон сюди привезли двома трейлерами за допомогою спеціальних кранів, перемістили на ось ці, от, як ви бачите, спеціальні рейки. Він знаходиться буквально, щоб для більшої реалістичності, його поставили прямо на залізничні колії. Давайте трохи детальніше подивимося. Ми бачимо вагон буквально сплюндрований ворожим обстрілом. Я нагадаю події, які тому передували. Весною дві тисячі двадцять другого року, коли ворог зайшов на Київщину, єдиним способом порятунку були евакуаційні рейси Укрзалізниці. Ви бачите, наскільки просто простріляний вагон. Далі ж тисячі жінок та дітей чекали порятунку, чекали порятунку та намагалися виїхати. двадцять восьмого лютого українські залізничники почали е, запускати евакуаційні рейси з Ірпеня. Цей потяг запускали по сто п'ятдесят людей. Люди були навіть у, кабіни, у кабінах машиніста, жінки з дітьми. Тобто потяг був повністю переповнений. Щодня робили по три рейси. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року ворог обстріляв евакуаційний рейс, наслідки якого, наслідки обстрілу якого ми можемо побачити позаду мене. Ми бачимо потяг та метал буквально просвічується наскрізь. Картинка і справді викликає жах. Що ж було далі? Далі в результаті обстрілу два вагони зійшло з рейок. На щастя, пасажирів у ньому не було. З персоналу ніхто не постраждав. На цей момент цей потяг врятував життя близько десяти тисяч українців. Зараз він є таким пам'яттю та символом героїзму українських залізничників, адже саме вони влаштовували евакуацію, витримували шквал емоцій, заспокоювали людей. І це була колосальна робота саме українських залізничників. Вони працювали під обстрілами, вони ставили життя українців вище власної безпеки. Саме ці люди у перші дні повномасштабного вторгнення пішли на роботу, стали до керма і почали працювати. Ми поговорили з киянами, запитали, що вони відчувають до українських залізничників та яка роль наших залізничників у перемозі. Давайте почуємо.
Треба віддати довжне цим людям, які в такі, в такі тяжкі часи не розгубилися, а працювали, обслуговували людей і ті потяги, які проходили.
Я захоплююсь взагалі Укрзалізницею, е, захоплююсь кожним зі співробітників, які е, виконували свою роботу, не дивлячись ні на що.
Ці люди, вони героїчні і вони знову і знов повертаються до цих місць і вивозять всі ці життя людей, врятовують їх.
Це критично важливі люди, які своєю роботою от забезпечили вивіз цих людей.
Вони взяли величезний пласт роботи на себе по евакуації цивільного населення, тому що був повний хаос в перші дні, і люди перебували і в тамбурах, і в туалетах. Ну, тобто це дуже велика їм вдячність за це.
Це люди-герої, це люди дуже відповідальні перед своєю батьківщиною, перед людьми, перш за все перед людьми, які рятують їх, які допомагають. Це дуже-дуже патріотичні люди, в яких мають патріотичну українську душу.
Історія евакуаційного рейсу з Ірпеня, вона одна із подібних, коли ворог цілив по цивільних та цілив по залізничних вагонах, які евакуювали людей. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Краматорськ, Львів. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Київ, Івано-Франківськ. третього травня дві тисячі двадцять третього року Херсон, Львів. Ворог постійно намагається, намагається цілити по цивільних, тероризувати наше населення, обстрілює потяги, обстрілює шляхи евакуації. Але завдяки таким сталевим, не побоюсь цього слова, залізним людям, як працівники нашої Укрзалізниці, на початку повномасштабного вторгнення було евакуйовано чотири мільйони осіб. Шана нашим залізничникам. Скоро приєднаюся до вас, колеги. Слово у студію.